Так, за вами стежать ваші ж телефони, комп'ютери та навіть роботи-пилососи. Всі дані збираються для того, щоб злі корпорації змогли вразити вас у найслабше місце. А, печінка, а. З тотальною цифровізацією людство почало непокоїтися через свої персональні дані, і це цілком логічно. Та для чого всі пристрої, додатки та вебсайти так хочуть все про вас знати?
We don't do that.
Підпишіться на канал і дізнаєтеся всю страшну правду про цифрову параною.
Ти мене не страш, бо я тебе це не боюсь.
А ще підпишіться на всі сповіщення за допомогою дзвіночка, якщо ви готові зняти фольговану шапочку зі своєї голови. Зразу переходжу до суті. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків ваші дані потрібні для того, щоб показувати тематичну рекламу, яка потенційно може вас зацікавити. І лише в дуже малоймовірних випадках про вас хочуть знати шахраї або хакери. Ви спілкуєтеся зі світом цифровим способом. Що про вас можна дізнатися? Насправді дуже багато речей, починаючи з ай пі-адреси, закінчуючи родинними зв'язками та місцем проживання. Навіть якщо ви заводите окремий мобільний номер для користування соціальними мережами, під вигаданими іменами і вмикаєте ві пі ен, гадаючи, що таким чином про вас ніхто нічого не вивідає, то в мене погані новини. Основне питання полягає в тому, якщо ви впливова шишка з транснаціональної компанії з виготовлення туалетного паперу або одіозний депутат сільської ради, то варто задуматись над своєю кібербезпекою.
Хто я?
У вас точно будуть особисті вороги, які захочуть зламати всі ваші акаунти та опублікувати в мережі компрометуючі фото.
Кляті збоченці.
Однак в всіх інших випадках персональні дані збирають лише з однією метою – вивчити ваші інтереси. І в результаті рекламувати вам аксесуари для велосипедів, якщо ви велосипедист, чи поліетиленові мішки, якщо ви бісовий окупант.
Пахне гівном.
І тут ви запитаєте, а навіщо тоді деяким сайтам і додаткам потрібен доступ до геоданих для прикладу? Відповідь проста.
Бо так.
Щоб не рекламувати вам кафе «Надія» у Львові, якщо ви фізично знаходитеся у Жмеринці і ніколи за її межі не виїжджали.
Ти моя любов, душу мою гріла, не роби тримав, у кафе Надія.
Всі інші дані акумулюються так само, щоб впарити вам якусь послугу чи товар. Найчастіше це відбувається цивілізовано в помірній контекстній рекламі, яка і працює завдяки цим алгоритмам. Та разом з цим інформацію отримують і мережі, які розсилають спам і набридливі сповіщення.
Треба викликати поліцію.
Велике щастя, що це все легко фільтрується та обмежується. Цифрова параноя отримала друге дихання, відколи смартфони почали вимагати у користувачів різноманітні дозволи, а сайти постійно хочуть отримувати якісь кукі та підтвердження ліцензійних угод. Але справа в тому, що раніше ці дані і так вам і надавалися, просто це було в автоматичному режимі. Після занепокоєння можновладців, уряди країн зобов'язали технологічні компанії показувати, на що користувач дає згоду, знаходячись на якомусь сайті або користуючись певним гаджетом. Звичайно, іноді доходить до абсурду, коли вам потрібно поставити сто галочок та прогортати двадцять занудних документів, щоб просто зареєструватися на улюбленому сайті. Не треба забувати й той факт, що не існує компаній, які на сто відсотків захистять ваші дані. Конфіденційність при користуванні продукцією таких гігантів, як Google, Apple, Microsoft і Samsung, теж під загрозою. Є чимало випадків злиття баз даних великих компаній та державних структур, і такі випадки стають до болю регулярними. Однак ризик можна завжди мінімізувати, використовуючи двохфакторну авторизацію та складні паролі на кшталт дати вашого народження. Ще можна для різноманіття читати, навпроти яких пунктів ви ставите галочки, бо багато галочок насправді зовсім не обов'язкові, і ставлячи їх, ви лише надаєте свою згоду на довічне тероризування вас рекламними розсилками. Просто пам'ятайте, що за виключенням капець яких рідкісних винятків, всі алгоритми збирають про вас дані лише з метою показувати якомога більше тематичної реклами. Чи настільки це неприйнятно, що ви готові відмовлятися від багатьох справді зручних сервісів, вирішувати тільки вам. Наше життя докорінно змінилося з появою інтернету та персональних комп'ютерів. І навіть якщо ви дивитеся це відео в інкогніто режимі браузера без входу в аккаунт, алгоритми Google однаково вже присвоїли цій інтернет-сесії відповідний ідентифікатор для надання рекомендацій та налаштування персональної реклами. Ну а менш параноїдальних котиків запрошую поставити вподобайку та написати в коментарях, наскільки вас хвилюють ваші дані в мережі. До речі, якщо ви колись отримували водійські права, паспорт, користувалися найбільшими банками та поштовими компаніями України, тоді розслабтеся і знайте, що ваші дані вже багато років доступні в злитих базах даних. І не тільки в Даркнеті. Давно все злите і або, значить, змиріться, або не користуйтеся інтернетом в принципі, взагалі.
Тікайте швиденько, поки не пізно. Кш.
Хочу зразу уточнити, що це все відео стосувалося особистої кібербезпеки. Цифрова параноя навпаки виправдана в державних структурах і в приватних компаніях. От. Скажи, який у тебе пароль?
Риба меч.
<laughs> А? Що ти думаєш про кібербезпеку?
Не фоткайте свої геніталії так, щоб було видно вашого обличчя. Все.
О, поради вітання!
Що я думаю про кібербезпеку? Один вихід з ситуації – йти в ліс, вирити собі ямку і там жити. Якщо ви так боїтеся за свою приватність. Викинути всі гаджети, порвати паспорти і жити в ямці в лісі. Ну, я розумію, що там є свої наслідки, але якщо у вас така сильна параноя, то краще зробіть це.